Ну що, зустрічайте. Які гарні квіти. Ой, тяжкий день. одинадцять годин роботи. Кіно, до речі, із Стетхемом. Розпаковка чек! Ми купили піцу. Це у мене буде пловчик. Нам посилка в машині пролежала два дні майже. Тяжкий день. одинадцять годин роботи. У мене були такі плани. Сьогодні вісімнадцяте число, хто не в курсі, вісімнадцятого ми почали зустрічатися з Колею. І кожного місяця вісімнадцятого ми так, ну, типу, з нашим днем вітаємо один одного. Інколи щось даруємо, інколи десь їсти йдемо, інколи просто на словах залежить. Ну і сьогодні домовлялися, ну, вірніше, я Колю запросила на побачення. От, ми малися їхати кудись на побачення, а ні, то хоча б піти кудись поїсти, кебаб, піцу чи щось такого. Але е, не зложилося, тому що я працювала одинадцять годин. І зараз я їду в Бідронку, тому що хочу для Колі, ну, щось купити. І я нікуди не хочу. одинадцять годин роботи. Бляха-муха. І плани шикарні по... Самі знаєте, по чому, да? <laughs> Я знаю, що вже купити. Як буду дарувати, то вам покажу, звісно, що. Коль, закрий очі.
Ну. Чого? Ні, я тобі нічого не купляв, все, я не буду закривати очі, не надо мені, нет.
Закрий. Закрий.
Нет, я не буду закривати.
Тобі нравиться.
Нет, я не буду закривати.
Сьогодні погода така, жах. Під ранок був такий сильний дощ. Аж попросипалися від цього дощу. Ще вчора після такої роботи я одразу вирубилася. Ой, прокинулася під ранок, коли був дуже сильний дощ. Їдемо на роботу. Я взагалі не знаю, як я встала після одинадцяти годин. Сьогодні в мене короткий день до другої години, тому що я декуди йду. Але деталі пізніше. Вийшла з роботи в два. Але сьогодні роботи багато. Якби не записала короткий день, то би сиділа до шести, а то й довше.
Чому короткий день? Я записалася на нігті до українки, до Ульяни, тут у нас в Мрангово. Е, чому? Ви мене спросите, бо я ж так економлю гроші, сама собі роблю. Ах, та блін, просто мені треба їх укріпляти. Я їх укріпляю сухим акрилом, да? Але все рівно, так як ми робимо в перчатках, у мене волога пластинка нігтя, і воно відпарюється, вони відлітають у мене. Ну, максимум, що я можу з ними проходити, ну, тиждень, максимум десять днів, знаєте. В принципі, вони у мене вже так одростають страшно за десять днів, що я не можу з ними ходити, з такими одрослими. Але я скажу так, що ліпше я піду віддам сто злотих і отсижу півтори години, і за півтори години буду мати нігті на три тижні і не буду тратити дві-три години свого часу, щоб зробити собі за ці три тижні два рази нігті чи три, знаєте. Не знаю, спробую. Спробую, якщо будуть триматися, буду ходити. Ні, ну то періодично буду сама собі робити. Але на нігті мені на чотири, зараз два. Я лечу додому, хочу приготувати за, за півтори години м, їсти нам на роботу на завтра. І хочу вискочити з баді хоча б на двадцять хвилин, щоб уже як приїхати, то монтувати влог. Бо сьогодні у мене день, коли виходить влог. Коля сьогодні працює в холодильнику, тому Коля, напевно, прийде годину вісім додому, можливо, в сім, а може і пізніше, не знаю. Ну, надіюся, що не пізніше. Подарунок, до речі, вчора Колі не віддала. Чому? Тому що я <laughs> хотіла йому зробити сюрприз, а він мені каже, не даруй мені нічого, бо я тобі е, нічого не купив. І я розсердилася і все, занесла подарунок в півницю. Не дарувала. Думаю, ай, блін, відпрацювала, потратила час. А він мені каже, ще й не даруй. Розізлилася. І занесла в півницю. <laughs> Але сьогодні мені вже прийшло, і я просто поставлю подарунок йому на стіл. Не знаю, можливо, можливо, сьогодні я би хотіла десь сходити, можливо, на якусь каву, або, можливо, на хот-дог, ну, на щось таке, знаєте. Але я, ну, я не знаю, чи Коля захоче по скількох годинах роботи десь там іти. Тому, можливо, креветки сьогодні зробити. Але не хочу заморачуватися. А можливо, нічого не робити. Хочеться мені паштету курячого.
У мене тут зажарка, цибулька, морковка і м'яско. Це у мене буде пловчик. Ось собі я вже гречку наварила на два дні. Тут це, що я не з'їла на роботі, мені треба їсти, бо я не вийшла на, на обід. Тут до того плова у мене будуть котлети із зажаркою, з моркою і з цибулькою. І фарш приправлений із яєчком. Е, ось буде куриця мені запікатися. І, в принципі, все. Е, третя година. Я швидесенько зараз е, засипаю плов, то приправляю, грію собі їсти і йду з бадю гуляти. І лечу на нігті. Ми вже з бадюнчиком вийшли на прогулянку. У мене там залишився плов е, на малесенькому вогні. І котлеточки в духовці, і в духовці м'ясо ще. А ми зараз, баді, пішли. Швидесенько йдемо, щоб баді всі свої діла зробив. І повертаємося додому, бо через півгодини мені потрібно виїжджати. Я вже зібрана, їду до Ульяни. Я записую це другий раз, бо камеру не включила перший раз. Що я приїжджаю прям-прям-прям впритик. Я не знаю, звідки я це взяла. Звідки, я взагалі не знаю, звідки це в мене взялося. Запізнюватись я не знаю. Не знаю, чесно, я не знаю. Откуда таке є у мене оце запізнення. Я їду, я лечу і, ну, ніби я прям-прям-прям приїжджаю, але я такого не люблю. От, у мене, до речі, класний костюм новий. От, у мене такий самий є, тільки такий грязно-оливковий, а це ще такий голубенький. Взагалі, коли я купувала той грязно-оливковий, я хотіла цей, цей купити. Але тоді не було мого розміру. Ну, вірніше, він був ось що на мені, да? І через те, що е, я поки думала, чи купувати його чи ні, його тоді не було. І змогла я тільки вицепити такий грязно-оливковий колір. От. До речі, ось моє до. Повністю чисті нігті. Я спеціально їх не підрізала, щоб у Ульяні була робота. От, не знаю, що я зроблю. Хочеться щось таке, аж таке, знаєте. Але через те, що у мене нігті ростуть дуже-дуже швидко, я не хочу щось таке, аж, аж таке. Вірніше, я хочу, але не можу. Ну що, зустрічайте. Так, камера, передай, ну передай. Ніготь, до речі, цей е, Ульяна мені нормально зробила. Е, не, не аж так крагульно, як е, роблять поляки. Ну, типу, е, вона там не докрасила, щоб не так жорстко було видно.
Для мене це нормально. Так, на секундочку. Так, а нігті? Блін, що я так показую? Ладно, хай я приїду додому, вам покажу на, на основну камеру, а не на фронтальну. Такий ніжно-ніжно-голубенький і топ такий, як перлинка переливатиметься, голубенький. Подобається, чесно, подобається. Гарно. Я надіюся, що за три тижні воно не дуже жорстко відросте і мене не буде бісити, бо зазвичай мене так піднапрягає. Піднапрягає, якщо дуже відростає отут в дівчат, знаєте, так до півнігтя. Ой, мене аж теліпає, коротше, як так хтось, ой, подобається. Так гарно, коли зробиш манікюр і ухожені руки. Заплатила вісімдесят злотих. На гривні це плюс-мінус, ну, вісімсот гривень. Дорого чи ні, скажіть? вісімсот гривень нігті. Я думаю, що для українців це дорого. А для поляків це дешево. Знаєте чому? Тому що в салонах, типу, такий би манікюр коштував, ну, сто тридцять, сто тридцять точно, сто п'ятдесят може навіть. Їду додому монтувати влог і чекати чоловіка. З Баді я погуляла, їсти в мене є, зараз по, по лоточках порозкидаю все і тепер буду так. Дуже подобається, гарно вийшло. Дуже гарно, ніжно. Думаю, що мені не набридне. А наступний раз не знаю, що зроблю. Сподобалося мені там і фіолетовий гарний, дуже багато кольорів у Ульяни. Наступного разу вам попідзнімаю, бо ну, я її то знаю, але так, ну, спілкувалися, дуже багато спілкувалися за Елар, до речі, бо Ульяна теж є партнером компанії Елар. Шкода, що не від мене, <laughs> а від Насті. Ну, типу, ми одна структура, тому поспілкувалися, типу, теж. Ну, приємно поспілкуватися з людиною, яка в тому знається. Наступного разу попідзнімаю. Записалася я ще на два рази, бо, ну, потім я не запишуся, коли мені хочеться. Я прям перед відпусткою записалася і записалася, ну, типу, через три тижні. Задоволена, що сходила. Так, у мене посилка в машині пролежала два дні майже. Я Іду додому робити розпаковку посилочки своєї. І хвастатися своїм новим манікюром. Я зібрала і вам не показала. У мене тут цілий пакет використаного продукту, бо я, збір... я збирала баночки, щоб показати, скільки всього я випила. Е, ну, всі блогери так роблять. <laughs> Знаєте, показують свої баночки, які використані. Ну і тут у мене ось пробаланс є випитий, коктейлів найбільше, ванільний, три кавових, є карамель. Що у мене тут ще є? Файбербуст випитий, шоколад випитий, мед, алоє і персики. А ще у мене ще є он про дванадцять стоїть, але ту баночку я хочу або сіль, або ще щось. До речі, ці баночки я теж запропоную для чоловіка. Можливо, він захоче собі на рибалку <laughs> таку одну баночку. Ну, оця, наприклад, дуже, дуже зручна баночка буде. Ну, широка така. Знаєте, і прикольно сюди можна там червів якихось <laughs> висипати. Ну, можливо, знадобляться, можливо, таке щось для крючків, знаєте. Ну, запитаюся. Можливо, захоче. Ні, то вже хвата складувати. Уже я не замовляла собі купу всього новенького, до речі. Так що, якщо хтось хоче, то можете звертатися, я можу відіслати по Польщі інпостом. Там у мене три полуниці, пластівці одні, кава і протеїн є. Але протеїн, звісно, я б хотіла спробувати. І файбербутс ще один є. Тому, в принципі, кому потрібно, можете звертатися, хто зацікавлений. Ось такі нігті, голубенькі. І вони так переливаються, як якась жемчужинка чи перлинка синеньким. Подобається, гарно вийшло. Угу. А йому ж треба їсти обов'язково, коли мама знімає. О, гарно, подобається. До речі, а ось подарунок, який я вчора малася чоловіку подарувати, але збісилася і не віддала. Давайте розбирати, що тут. А тут, в принципі, нічого сверхъестественного. А, блін, порізалась папером, представте, палець порізала картоном. Для мене це, наприклад, дивина новина, як це все зробили. Ось тут шість бутилок корони.
І відеречко. Зараз покажу вам відеречко ще. Ось таке відеречко корона. Ось таке. Прикольне. Засипати льодом і подати ось так друзям алкоголь. Дуже-дуже оригінально. Сюди, напевно, і влізе шість корон. Да. Ось так. Ну, не гарно ж. Гарно. І чоловік, взагалі, мій, як побачив це, дуже захотів. Але що, потім я <laughs> сьогодні просто поставлю, не дарую, просто поставлю пиво.
Що? Все.
Що це таке?
Все, на.
Дякую. Дякую. Ну, добре, то тобі.
Дякую, я вже бачу.
Дякую.
Все, буділо.
Откривай. Візьми ось відеречко, воно так зручно, що шість влазить туди.
Не?
Да.
Ну? Прикольно.
Ну. Дощ лє дебелий, да?
Ну, трохи.
Все, батя прийшов. Які гарні квіти. Троянди. Дуже гарно. У мене ще той живий букет. На фоні такої корони відеречка. <laughs> Гарно. Одинадцять з половиною годин роботи. Галочка є. Хоча сьогодні мені нормально. <laughs> Сьогодні мені цілий день весело. Мені видається, що я починаю втягуватися в такий графік роботи. <laughs> Смішно, да. Що поробиш? Поки нічого. Всьому свій час. Ой, така погода, хоча в нас сьогодні було півдня, ніби сонце світило, але погода була страшна. І зараз так само. Ну, зараз хоч гріє. Але, блін, хоч би в три вийшли. Хоч би в три. Такі гарні нігті, не можу налюбуватись. Що там, Коля ще не йде мій? <laughs> Ми сьогодні нарешті маємо плани з чоловіком. Хоча ми їх уже плануємо три дні, тобто цей цілий влог. Перший влог, мої плани пішли шкереберть. Вчора ніби подарували, але руки не дійшли, а сьогодні, можливо, нарешті ми вип'ємо те пиво. <laughs> Тільки треба ще в магазин заїхати, щось купити.
Щось смачненьке, може? Не знаю. Як тут схуднути? Після такої роботи я не хочу нічого, не хочу коктейль пити. Хочу з'їсти щось шкідливе, щось смачненьке. Можливо, щось солоденьке. <laughs> І це починається знову мені дві людини, знаєте, яка одна каже, ну господи, хватить жерти, скільки можна, випий коктейль, він смачний, успокойся. І я така, ну блін, я ж одинадцять годин відпрацювала, що не можу для себе дозволити. <laughs> Ой, це жесть. Самі смішно, якщо чесно. Так що, думаю, сьогодні ми будемо приємно проводити час разом нарешті. Розпаковка чек! Ми купили піцу. Ту зараз я в духовку кину засмажити. Морозиво, морозиво, морозиво. І морозиво, бо було два плюс два. А, йогурти Коля для себе взяв. Ковбаска, молоко, рурки такі, печиво. Це випало нам безкоштовно. Зараз в Бідронці такий прикол. Може випати тобі який завгодно продукт, потрібно скупитися на десять злотих і безкоштовно взяти. Тому це нам безкоштовно випало. Желейки Коля взяв, е, персики. Були по акції по шість злотих. Помідори, три помідори малинових, сосиски, без чого Коля не може жити. І молоко ще одне, макарончики твердих сортів, картопля. Це нам вийшло десь сто злотих, да?
Угу.
сто злотих за все віддали. Я зараз... Е...
Вода ще дві.
Що?
Води дві.
А, ну да. Дві води і батончик, який я з'їла. Так. Я зараз розбираю закупи і готую швидесенько нам вечерю. Все позакидаю в духовку. Чоловік пішов із м- собакою гуляти. Я поставила піцу, фритки. У нас знову ПП вечеря. Читала сьогодні коментарі. Іноді на відео дуже багато коментарів, іноді взагалі немає, іноді один-два. Так що ви не соромтеся. Пишіть мені, я люблю читати, люблю відповідати. Можливо, не прямо в той самий день, не одразу, але я намагаюся. Приходить сповіщення, я заходжу у свіженьких влогах, провіряю і відповідаю. От. А де, може, там в давнішніх, в давнішніх влогах, можливо, мені сповіщення не приходять і я не відповідаю. Хоча, коли приходять і я це бачу, я відповідаю. От в минулому влозі мені написали коментар і попросили передати привіт Дімі з Одеси. Тому, Діма, привіт тобі із Польщі.
Чекаю чоловіка, будемо їсти. Зараз знайду якесь кіно і будемо дивитися. І, до речі, коментар з Одеси був дуже приємний. Так класно читати щось приємне, класне про себе, тому що це підбадьорює. Коли приходиш після роботи, після одинадцяти годин, нічого не хочеться ні знімати влоги, ні монтувати, ні інстаграм вести, нічого не хочеться. Але коли бачиш віддачу від своїх друзів, від своїх глядачів, хочеться, хочеться, хочеться працювати. Тому не соромтеся. Той, хто писав, пишіть мені далі. Той, хто ніколи не писав коментарі, не полінуйтесь, перейдіть в коментарі, напишіть щось про себе, напишіть щось цікавеньке, те, що я можу почитати, те, що можу прокоментувати якось в наступних влогах. Можливо, мені якесь питання задасте, я обговорю в наступних влогах, коротенько буде питання-відповідь, можливо, щось комусь цікаво. І хотіли би послухати про це. Як, наприклад, хто яке цікаве питання задасть, і якщо на те питання багато сердечок поставлять, то буду відповідати у влогах. Давайте так спілкуватися. Як вам така ідея? Я вже все приготувала. Піца з бідронки, до речі, сиру положила на неї, картопля, таранка, корона. І кіно будемо дивитися, «Бджоляр» називається. От таке діло. Так що ми будемо вечеряти. А вам дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Кіно, до речі, із Стетхемом, українською мовою.
Я хотів подякувати за терпіння мене
Ніби класне. Називається
і усіх моїх бджіл.
Це місце поросло бур'яном, а ви повернули його до життя.
«Бджоляр».
Ви справжнє благословення.
Про мене жоден так не піклувався.